Євген Горбик має інвалідність другої групи, яку отримав у ДТП. Вже місяць він працює слюсарем-зварювальником на Гадяцькому вентиляторному заводі «Горизонт». Робоче місце йому облаштували за новою урядовою програмою, яку реалізує служба зайнятості. Каже, умовами праці повністю задоволений.
В Телеграмі є група «Робота Гадяч». Там виставили об'явлення, що шукають на працевлаштування на завод «Горизонт». Потрібен там слюсар, складання вентиляторів, сварщик, ну, щоб приходили, научать, розкажуть, що як де робити. Прийшов, було місяць стажування і так почав працювати. В мої обов'язки входять складання робочих колес, це такі робочі колеса на тундари, зварювання, складання їх до кучі, виставлення мотора, ну, підготовка.
Євген Горбик – перший працівник, якого на завод влаштували за програмою служби зайнятості, розповідає директор «Горизонту» Євген Гончаров. І додає, нині керівництво розглядає варіанти, яким чином ще можна взяти у штат людей з інвалідністю.
Єдина проблема, яку я вирішую кожного дня, от це проблема кадрів. Особливо у теперішній час багато людей і дуже гарних хлопців мобілізовані. Євген відгукнувся, ну, не лише один він, в принципі, багато людей, але в ньому підкупило в першу чергу те, що хлопчина хоче працювати. Видно, що дуже зацікавлений у роботі, і, можливо, не скільки через гроші, а просто в плані спілкування. Те, що його там особливі потреби, це абсолютно ніяка не проблема. От все, що потрібно, ми зробили, включаючи там якісь, можливо, поручні, пандуси, десь стільці, більш зручне обладнання.
Згідно з новою програмою, витрати на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю компенсує роботодавцям Державна служба зайнятості. Це може бути і підйомник, крісло, кушетка, комп'ютер, планшет. Усе залежить від програми реабілітації цієї людини та місця, де вона працюватиме, говорить начальник Гадяцького управління Миргородської філії Полтавського обласного центру зайнятості Любов Різун.
Для працевлаштування осіб із першою групою інвалідності передбачена компенсація в розмірі до 105 тисяч гривень. Якщо працевлаштовується особа із інвалідністю другої групи, то компенсація відбувається в розмірі до 67 тисяч гривень.
Претендувати на компенсацію за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю першої та другої груп може будь-який роботодавець. Це фізична особа-підприємець, юридична особа, громадська організація чи державна установа, каже Любов Різун. І наголошує, подати заявку про відшкодування витрат роботодавець може впродовж 90 днів від дня оформлення людини на підприємство.
Працевлаштовується людина на підприємство, і підприємство звертається з певним переліком документів, заявою. Після працевлаштування обов'язково підприємство повинно для комфортної роботи особи з інвалідністю закупити обладнання, матеріали, Які зручні будуть і комфортні для цієї людини. Наказом обласного центру зайнятості виноситься рішення про виплату компенсації і надходять кошти на рахунок організації.
Нині на Полтавщині прийнято 14 рішень про надання компенсації за цією програмою, що є найбільшою кількістю серед інших областей в Україні.